16 травня на стадіоні «Авангард» у Змієві відбулося яскраве спортивне свято – матч у межах чемпіонату Харківської області з футболу серед аматорських команд сезону 2025. Цього дня команда Зміївської громади ФК «Зміїв» зустрілася із суперниками з ЮА «Агро Троїцьке» Олексіївської територіальної громади.
Сьогодні я прийшов болівати за Зміїв. Я вірю в їхню перемогу. Дякую Збройним силам за те, що ми можемо дивитися цю гру.
Пришел смотреть, как играет мой папа за «Агро-ЮА». Желаю победы.
Матч видався видовищним, емоційним та насиченим моментами і завершився переконливою перемогою зміївчан з рахунком 4-0.
Боліваємо за Зміїв. Да.
Вболіваємо за Зміїв, тому що це наш рідний край. Ну, і команда наша гарна. Так що ми Самі грали З дитинства в своє время.
Сами бегали на этом поле. С детства.
Тепер ветерани. Сидимо, боліваємо.
Подія зібрала вболівальників усіх поколінь – і малечу, і дорослих, і ветеранів футболу. Вітаємо нашу команду із впевненою перемогою і бажаємо подальших успіхів. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».